Що ти, Григорій? Кажи всім привіт!
Всім привіт.
Кажи, Гриша, всім доброго дня, ми з України.
Ми з України, да.
З вами Гриша з Олегом і я Сергій Шелудько. Так що, друзі, форс-мажор. Знаходимося біля магазину Віанор, ще на монтажу. Ми не перезуваємося на даний момент. Просто зараз вийшла така ситуація. У нас там проблеми були з чим?
З глушителем.
Глушителем. Гриша його зробив, Олег підварив. Да? Е, зараз поставили і подзвонив до нас Романчик із сорок шостої бригади, Рома Пилипенко із е, поштового подзвонив, що срочно йому треба вертатися і треба забрати автомобіль. Тобто ми передивилися по омивачці, ми зробили. Е, по тому, що там шарудить, шарудить сам моторчик, тут то є момент, але ми вже його нічого не зробимо. Видно, ось тут було потріскане. Це моторчик на кондиціонер, де щось було влуплене, там якісь кріплення, воно видно. І сам моторчик, він типа шарабанить, тарабанить. Мотор на охолодження чи вентилятор працює, тобто все нормально. Нічого не комплектували, все так як було, так і осталося. Я маю на увазі, навіть ще додому не їздив, тому що зранку виїхали і давай працювати в цьому напрямку. Тобто такий у нас Сангйонг, ключі одні, документи ось. О. Оба, техпаспорт десь випав, техпаспорт є. Е, Кайрон, все провірили ми. Тобто на Пилипенко, Пилипенко Роман Григорович. Так що, друзі, отака ситуація. Саме цікаво то, що збір на сорок шосту бригаду і тридцять другу, що там Пилипенко, що там Пилипенко. Тільки там у нас Роман, тут у нас Роман, а там у нас Юра. Але в нас вийшла ще одна така нештатна ситуація. Сьогодні планували ми планували їхати на схід, відганяти Л двісті. Вчора ми по бистрячку його покрасили, але сталася така непредвидена ситуація. Е, не виходив на зв'язок Юра Пилипенко з Золотоноші, вечором подзвонив, і в нього сталося горе, і він поїхав додому, його відпустили, в нього померла матуся. Тобто трішечки плани помінялися, і тепер поїдемо ми, можливо, на днях ось з Юрою, поїдемо на Золотоношу. О, так що завтра прийде резина. Заказав Юра, заказав із Серегою резину. Ми таку заказали, да? Ну, щось типу такого плану, да? Да, заказали на Л двісті резину. Завтра вона прийде, перезуємо і відженемо на Золотоношу. Тобто не будемо їхати на схід. Дуже сильно хотілося, але не вийшло. По комплектації ми вкинули, компресор є, набор ключів є, трос, правда, на вісім тонн, компресор двохциліндровий, да? Нормальний. І донкрат великий, і хрестовий ключ. Ну, а так, в принципі, там нічого такого нема. Докатка тут, там якась ерунда. Е, гнітушитель, бінти якісь туди-сюди. І знизу у нас докатка. Зараз е, чекаємо Романа, бігеньки передаємо, і Ромка вже там буде їхати займатися своїми ділами.
Тобто, ну, по максимуму все зробили. Саме головне, що ми переживали, що то е, на охолодження вентилятор тарабана, то тарабана вентилятор на охолодження, тільки на кондиціонер. Да, там щось.
Ну їх там два, так що.
Ні, так вони роблять, ну, спочатку один включається, потім другий. Та й нормально дерчить, оцей тарабан.
Ну там кріплення саме погано.
От, підняли по колесам, я думав, що пищить супорт нормально. Це, це ерунда пищить.
Да.
Пищить на кондьор. Так що зараз чекаємо Романчика, робимо передачу автомобіля. І хай вже хлопці їдуть. Звісно, не думав, що так все буде швидко. Покрасив Гріша диски в чорний колір. Ну, ну так. Так що чекаємо, далі буде. Гришка, що ти там п'єш? Добре. Кока-кола? Що ти такий?
Ведеш.
А?
Ведеш.
Ведеш? Він вчора пиво пив, чуєш? Що? Так, понятно.
В прямому ефірі, да?
Я теж пив. Да, в прямому ефірі. Ти в прямому ефірі пиво пив?
Ай-яй-яй.
Він збоку, він же боку, ефір же тут був, а він збоку. Де в прямому ефірі? Він в прямому ефірі красив. Пиво ми пили вже після ефіру, да?
Ні, я вчора вже лежав, не, не дивився нічого.
Нічого не дивись, тобі було б погано.
М.
А я ж казав у цьому відосі, що ти сонячний удар отримав в голову. І зато ти не змог дивитися Кайрона.
Тепловий. Не, не сонячний, а тепловий.
Теплуху.
Ух, поймав.
Теплуху. А вчора Гришка буде. Що подожди, ти сьогодні постригся обратно на голові, наче сука у дурного на хаті. А? Ти вийшов і все, був красивий такий. А що, а вже теж красивий.
А що то таке, блядь?
А?
От у нього
Та то не, то ти не понімаєш.
Я не обращаю внимания.
Та хтось подумав, що собаку зачепив, поняв, да?
Шкура
Да, да. То так надо, то ж сапожник без сапог.
Мішковину полатав.
Да. Якщо ти хочеш шелудьківські диски, а хочеш, да? Значить, що треба? Купити Шкоду. Правильно?
Ні.
А.
Можна заказати проставки, переходні пластини. Там на чотири, там на п'ять роблять.
А є таке, да?
Конечно.
Так вона не буде виглядати?
Ні, ну.
Ну, так вона ж буде як ета.
За, за,
Каже, хочу оці диски шелудьківські.
за тобою чоловіківські колеса.
Мені надів, мені наділи пацани, оці пацани. Кажуть, ти ж у нас старий ще молодий, то ми тільки сімнадцять катки наділи.
Да.
Наділи, каже, катайся.
А що?
Катки наділи, а резини немає. Каже, ну ми твої продамо, купимо тобі резину. Так що хто хоче купити шелудьківські диски з хорошою Continental резиною, да, Continental же, це сезон вона відходила, доволі отака.
Да. Да.
п'ятнадцять штук гривень, каже Юра, да? Із, із дисками. Це дешево чи дорого?
Да, да. Не, нормально це.
Якраз нам хватить резину купити мені хорошу, да? Mm, і за диски розчитати.
Так що такі бувають моменти. Так, ждемо ще з Романа, трошки позитиву. Роботи кипець, да? Гриша, а що в нас ще осталося до Л двісті?
Варить треба усьо, прицепне.
Прицепне? Все, зараз мчимо. Мчимо, ти мчиш прицепне варить, а я додому, я ще зранку вдома не був. Тебе все контролюю. Таке, наче не ти завгар, а я в тебе завгаром, да?
Ну, Рома приїхав.
Да? На чому? А я ні, ні, ні. Тож, хлопці милися. То не та машина. Так що, друзяки, приїхав Романчик. Рома, я мушу це зробити, тому що це буде відеозвіт. Іди здоровкайся поки з Романом, потім я вже поздоровкаюсь.
Привет, привет, привет.
Це Григорій, який ламає твою машину. Можеш подержати, я Ромчика обніму.
Здорово, здорово.
Ух ти, йопаний баба, хто здоров'я віддає. Так а що сталося? Чого так швидко тебе, га?
Позвонив, сказав, надо їхати.
Йолки-палки, так що щас...
Прям не то, що надо, надо летіти.
Ну, яка робота така, да?
Да, говори якісь.
Не дуже-дуже сильно хочеться, но надо.
Угу. Ну да.
А що ти сховалася? Що ти? Іди швидко обнімай. Я з тобою в одній команді.
Привет,
Іди сюди, мала. Опа. Таке, да, надо, надо...
Я розстроєна просто.
Я розумію тебе, ну а що ми можемо зробити? Ми роботу зробили. Хоч, ну, це ж не від нас залежить, розумієш? Так що, Ромчик, я тобі, дякуючи всім глядачам, дякуючи всім підписникам, всій команді, хотілося трошки ще там передивитися. Просто ми, я ж, знаєш, я ж не, ну, не ж, не Та звір це таке, дивись, тут короче на кондиціонері, тут пищить цей був моторчик один.
Ё-моё, звір, звіра нема хуя.
Ну то таке.
Да?
О, е, а так наче їде, крутиться, будуть якісь питання, звертайся. Ну.
Зараз вони якраз на процес на дворі поїхали.
Да. Ну таке слабенько, що двохлітровий двигун, але як на цього навалюєш, то їде.
Та їде, їде, їде.
Да. Юра ось от тестував.
Саме це.
Так що е, ключі в машині, техпаспорт тобі ще додам. Це, мабуть, перша машина, яка, яка зроблена на, на тебе.
М, Знайомий нам. Поїхав.
Твій техпаспорт, фамілія твоя.
Ага.
Саме цікаво, що збираю для Пилипенка ще одного. Якщо ти дивилася відос, тридцять друга бригада, тільки там не Рома Пилипенко, а Пилипенко Юра із тридцять двойки. А це теж ж Пилипенко. І я, бляха, стрім провожу, а мені пише якась чи Ніна Пилипенко.
Ну, я знаю, да.
А я й пишу, а кажу, це ви сестра Романа, чи там. А вона каже, ні, я не Романа, я Юрина, я ще не туди, понімаєш? А потім звернення. Рома Пилипенко і...
Ну да.
і цю, але в нього там теж сталося ЧП, і він зараз їде додому, в нього мама померла. І ми хотіли їхати до нього, а тепер він, ну, золотоношу, то можливо завтра ми е, відженемо. Так не плач, все буде добре.
Да.
Все буде добре. Так що пирожків напекла, вспіла? Ні, не вспіла.
Та не, ніхто, ніхто, ніхто сьогодні не хотів їхати.
От і ми не вспіли, ми ж не думали, що так буде швидко, понімаєш.
Через, через два дня мав їхати. Ну, да, хорошо.
Ми до тебе заїдемо, все буде добре. Сьогодні, кстати, зустрів пацана з пічки. Звати його Ігор, він теж в сорок шостій бригаді служить. Наш, не знаєш?
Ти бородатий?
Ні, він не бородатий.
У нас є у підрозділі цей, Рома його звать.
Він...
Появився він, позивний у нього Борода. Каже, откуда ти? З Садового, каже.
Ну, цей теж Садово, сказав, тільки, ну ми балакали ще перед тобою, він їздив на спринтері, на білому. І я кажу, я вас познайомлю.
Да.
Познайомлю, і ми сьогодні там йому трошки коліс дали, туди-сюди. А він з хлопцями призивався в сімдесят дев'яту, всіх забрали, а він остався. І він у вас у сорок шостому.
Ну, це хорошо.
Так що, Ромчик, все саме, можеш заїхати, я тебе заправлю. Заїжджай назад там смислі.
Не надо, я ти заправки мені хватить по, по дорозі.
Хватить, там, я заправив там двадцять літрів.
Ну і все. Я, короче,
Але я хотів би заправити повністю машину.
я заправлю, ти за то не переживай. Все, велика подяка тобі, там мені
Не мені подяка. Подяка, можеш подякувати всім глядачам, отаким як твоя дружина, тому що це велика команда. Від, в основному більшість людей це люди такого статку, можна сказати, такого простого, як ми з тобою. Тому що наші мажорики березанські, вони кажуть, це не наша, ні, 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 вони не пробивні, вони говорять, та вони сто тисяч заробляють.
не, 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 не пробивні, да? А, ну.
Я кажу, а ми цю інформацію збираємо, прийде час, Гриша, не ламай телефона. Отак просто підніми, просто держи. Ой-ой-ой, а що ти вже зробила? Чума ти болотна. Ось о, кнопочки, треба було її не трогати.
А, а я не нажимав її.
А тепер візьми, не трогай. О, бачиш? А ти як у молодого на свадьбі должен стояти. Все, раз, два. О, тобто, ну, але ж кажу, прийде той час, і ми просто всі будемо стояти перед одним Богом. І коли людина вважає, що він, ну, що він кращий від тебе, що він може тут жити спокійно і нічого не робити. Ми зараз стараємося задіяти кожну людину.
Мгм.
У когось є якісь проблеми з здоров'ям, он, Гришу, воно бачиш, там раз він уже з цьому і спить біля Оксани, розумієш? Тому що дві машини покрасили, Юрчика смикає, він теплушку получив, тому що треба це зробити. По, мі, по максимуму. Так що, Ромчик, не будемо тебе затримувати.
Я вам з хлопцями там зніму.
Вітуха, не сопли, все буде добре.
Я вам з хлопцями там отдельно подяку зніму біля машини вже як приїду, обов'язково.
Як схочеш, нам не важно. Важно те, що ми зробили. Ми зробили? Зробили. Так що дякуємо всім глядачам, дякуємо всім небайдужим.
Да, велика дяка вам.
Тарахточу як ненормально, тому що і хочеться бігенько сказати, і всім подякувати, і тебе відпустити, тому що я знаю, що кожна хвилинка і
Хорошо. Ну, надо лететь. Так, Серега, все. Дякую.
прийде, ще будемо свиней годувати.
Мужики, обязательно.
Саме цікаво, що наше сільське господарство і звело. Так звело, у нас то раніше откоси, да?
Все, удачи вам.
А я не такий
Ну да.
А?
був, да? Отак. Так що так.
Да,
Дякую.
Та нема за що.
вона так мощно
Молодці, да.
Все буде добре, все буде добре.
туди вниз работает. А яка взяти?
Що ти, Грішка, тебе ж спаралізувало, да? Але ж ми нічого не монтуємо, ми все робимо як має бути, правильно?
Нажимали давненько.
Паличка його не слухається. Бачиш, ти синеньке включив, тепер зелененьке. Так що, друзі, все, зараз Ромчика випроважаємо. О, Світлана це дружина Ромчика. Не дуже хоче відпускати, але треба їхати. Рома, ключик там втикнутий, да.
Е, Рома, заводиться тоді, коли нога на сцепленні. Поняв?
Угу, сейчас, подожди.
Все, твої документи все, закриваємо, так?
І задній правий стеклоподйомник робить тільки з дверей. Тут вони опускаються, але не підіймаються.
Ага, все.
Все, задня
Механіка обична.
Задня, задня як обычно, да?
до кінця і вкрай, да. Помаленьку, чуть підгазовувати, бо ну трошки наче йому не вистачає. Так що все, наче. Трошки ж вентилятор на цей кондиціонер. Все, інструктаж провели. Все, документи ж там у бардачку, все. Там навіть страховка є, та тобі дякуємо.
Страховка на неї.
Та воно тобі нафіг не треба, але то, машина на тобі, все.
Страховка це саме головне.
Да. Нічого, привикну. Давай. Все, погнав. Так що, друзі, ще раз дякую всім. Дякую всім небайдужим. Де сів і поїхав, як я наче їздив, бачиш, а я з першого разу ще на цьому чорті так і не поїхав. Ну, воно щось там трохи ковиляло мене, знаєш. Воно цілу пробку создали. Так що, друзі, дякую всім, всім небайдужим за довіру і підтримку. Рухаємося далі. Ну, не знаю, що побажати Ромчику. Бажаємо, щоб скоріше приїхав додому. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Да, Григорій, і тобі дякую, що трубу успів приварити. Да? Їдь тепер вари прицепне. Поїхали, я буду контролювати. Бо Оксана ж не буде тебе контролювати.
О, так тебе треба довести.
Мене? А, ну да, желательно. Тебе теж нема на чому їхати?
На бусі.
В смысле бус? Ну да, бус. Та, а, а я на чому? Погнали!